Всім привіт! Мене звати Настя і сьогодні будемо відкривати тлінні душі. Будемо відкривати 101 камінь, 22 і 3. Ой ні. Будемо відкривати тільки 22 та 3. Із побажаних у цього персонажа є такі, як Арбітр, Інквізитор Шамаель, Мучениця, Ренегатка і не кровавое перо, а мастер лука вроде. Якщо говорити про моїх персонажів, то в мене є Інквізитор Шамаель, теж хочу на нього зірочки, на Арбітра і на Мученицю. І так, ми змінюємо сервіс. Буде 28. Це мій улюблений сервіс. Будемо відкриватися тут. Чекаємо, звісно, на тих героїв, які є по бажаннях. О, 4 зірочки. 4 зірочки. Даїті 6 зірочок. Це взагалі дуже добре. І відкриваємо другу десятку і подивимось, що ж випаде цікавого. І це Страхолюд, Ташира. Я знаю, що вроді на цьому аккаунті є Ташира. І Комідос 4 зірочки. У мене теж є Комідос на 4 зірочки, але немає персонажа. Залишилося в нас дві камені тлінної душі і відкриваємо. І приходить до нас рідкісний герой Містик. Це корм, як я говорю. Легендарний герой. Порнар. Коронар. Я його не знаю. І відкриваємо камені душ на великі. І до нас приходить інквізитор Шамаель. Більше зірочок приходить. І наступний герой це Епік Кнігаші. У мене є цей персонаж, але я ним не граю. Не знаю, чи потрібен він власнику аккаунту. І до нас завітало червоне сяйво, і це Гарол.
Не знаю, чи потрібен він, чи ні, але комусь він може і потрібен. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео і чекаю ваших коментарів.